Що ти плямкаєш, хуявкаєш?
Вітаю вас! <laughs> Це наша маленька група, називається «Коп з Мишком». Ми з Києва самі. Копаємо Київська область, Житомирська, Полтавська і Чернігівська область. Сьогодні ми знаходимося, зніми так, краєвид. Це район Фастова. От. Тут ми прекрасна земля, прекрасні находки. От, знімаємо. Дай мені камеру. Це, щоб ви мене запам'ятали, бо я буду завжди в кадрі і вести нашу маленьку програму. Це мої друзі. Олександр, помахай, правий.
Привіт.
Льошка, повернись.
Ні-ні-ні, мене не знімай.
От. А це наша маленька конячка, дуже робоча, дуже допомагає, особливо, до речі, якщо їздити по бездоріжжю, по всяких ярах, це наші апарати. Ну, у нас такі апарати, скажімо, не дуже, але знахідки є. Головне в будь-якому випадку, щоб були хороші знахідки. І сьогодні ми походили по цьому прекрасному полю. Тут був колись старий хутір, правда, засіяно кукурудзою, ми до нього так і добралися, але навколо походили і знайшли трошечки знахідок. Це от ось такі монетки різні совдеповські. От, всякі ключики, відкривашки, ну і вся остальна така дрібідень. Це, звісно, тут нема золота і срібла, але приємно, я вам скажу, любі знахідки в нашому, е- скажімо так, занятті це дуже полезні, корисні речі. Вони стимулюють, вони заставляють займатися, постійно приїжджати і так далі, і так далі. Так що, друзі, дивіться наш канал на Ютубі Коп з Мишком. Все, до наступних зустрічей.